Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні приготуємо справді унікальний квасолевий паштет з грибами, який по-справжньому відкриє смак української автентичної кухні. Його приготування не займає багато часу, але має свої обов'язкові правила, яких необхідно дотримуватися, щоб паштет був однорідним, легко намазувався та мав приємний смак і вигляд. Це унікальна страва, яка повинна бути у кожного з вас. А також я розкрию секрети, чому в Карпатах грибні юшки і супи такі смачні та оригінальні. Квасолевий паштет – це та страва, яка займає почесне місце в переліку пісних страв, який у нас готують на Прикарпатті. Для цього нам потрібно добре відварена біла велика квасоля, овочі, цибуля та морква, сушені білі грибочки та сушені опеньки. Так, саме опеньки. У нас їх дуже часто збирають і сушать та використовують замість білих грибів, тому що смак сушених опеньок дуже схожий, а якщо їх перемолоти, можна взагалі не відрізнити. Насамперед грибочки заливаємо холодною водою на тридцять хвилин. Це потрібно для того, щоб вони набули м'якість. І коли грибочки зм'якнуть, це дозволить в подальшому їх нарізати на потрібні нам шматочки. Хочу вас застерегти, якщо ви їх купили, краще перед заливанням промийте гриби холодною протічною водою від зайвого бруду. Ми цього не робимо, тому що наші грибочки чисті, збирали ми їх самі, а коли кладемо сушити, ще протираємо рушником. Я розповідаю, бо воду будемо обов'язково використовувати і потрібно, щоб вона була чиста. Поки грибочки відпочивають, розігріваємо сковорідку. Наливаємо соняшникової олії сімдесят грам. Олії даємо достатньо, не жаліємо, тому що квасоля любить жир. Починаємо смажити одну цибульку, нарізану кубиками, та одну моркву, натерту на великій терці. Так як сама структура квасолі дуже суха, без цих овочів паштет вийде надто сухим, нудним, який може застрягнути в горлі. Цибуля і морква пом'якшать цю структуру. Смажимо на маленькому вогні до м'якості. Повертаємося до грибочків. Вони добре розм'якли, віджимаємо з них воду і відразу нарізаємо кубиками. Взагалі саме ця перша вода з білих грибів є дуже цінною. У нас її використовують у багатьох стравах. Це так званий наш карпатський секрет, чому грибові супи та юшки мають надзвичайно приємний смак. Вона концентрована і наповнює страви неповторним своїм смаком та запахом. Якщо вас цікавить рецепт справжньої грибної юшки, переглядайте на нашому каналі. Посилання залишу під відео. Кількість грибів, яка нам потрібна, це п'ятнадцять грам білих і п'ятнадцять грам сушених опеньок. Це приблизно триста грам свіжих. Гриби наповнять паштет з квасолі не тільки своїм смаком і запахом, а й розбавлять ту суху структуру квасолі.
Не забуваємо про цибулю з морквою, слідкуємо, щоб нічого не підгоріло, адже це суттєво вплине на смак паштету. Тушимо тільки до м'якості, буквально декілька хвилин, пересмажувати їх не потрібно. Відправляємо нарізані гриби. Все тушимо на повільному вогні, злегка підсмажуємо їх. Як тільки вийшла зайва волога і гриби достатньо підсмажилися, додаємо солі пів чайної ложки та чорного меленого перцю до смаку. Гарненько перемішуємо. Коли олії достатньо, тоді все гарно смажиться, тушиться і нічого не горить. Далі беремо ту цінну воду, в якій замочувалися білі гриби, наливаємо сто п'ятдесят — двісті мілілітрів в сковорідку до нашої засмажки та продовжуємо тушити ще п'ятнадцять хвилин. Більше не потрібно води, цього буде повністю достатньо для отримання найкращого результату. Якщо додати всю воду, в якій замочувалися гриби, паштет вийде гірким. Після відправляємо п'ятсот грам готової відвареної в підсоленій воді квасолю. Робимо це для того, щоб її підігріти, саме тепла квасоля легко перемелиться та ідеально перемішається і збагатиться грибовим смаком та запахом. А от перед Різдвом однією з дванадцяти страв ми готуємо схожу теплу квасолю з грибами, яка теж пісна, але при цьому дуже смачна. І взагалі на нашому каналі ви знайдете більше сотні як стародавніх, так і національних українських страв. Переходьте та переглядайте, щоб не пропустити цікаві рецепти. Коли вода випарувалася наполовину, все перекладаємо в чашу блендера. Не потрібно повністю висушувати, тоді паштет буде більш рідкуватим і легше перемелиться, буде гарно намащуватися на хліб, але зайва волога теж йому нашкодить. Як бачите, є достатньо рідини. Все збиваємо до однорідності до стану пюре, щоб не було грудочок. Це займає всього декілька хвилин. Блендер найкраще з цим справляється. Якщо у вас його немає або немає світла, все можна перемолоти за допомогою звичайної м'ясорубки, використовуючи дрібне ситко. А щоб добитися ідеального стану пюре, пропустити двічі, так як робили це в давнину. Ось такий гарний паштетик виходить, дуже смачно пахне, консистенція просто чудова, жодних грудочок немає. Скажу вам відверто, щоразу смакуючи його, завжди дивуюся, як вдало гриби маскують квасолю. Відразу і не здогадаєшся, що це квасолевий паштет. Це відмінна закуска для перекусу в пісні дні, яка урізноманітнить ваше меню. Такий паштет з радістю у нас їдять діти, навіть ті, які зовсім не люблять квасолю. Готовий паштет зберігаємо в холодильнику два-три дні, адже квасоля має здатність швидко псуватися.
Дуже зручно намащується на хлібчик, ніжний як крем. Гриби, цибуля, морква та квасоля добре перемололися і утворили чудову масу. Зверніть увагу, що собівартість даного паштету досить низька. Це така грибна намазка, яка дає змогу вам не тільки ситно поїсти, а й відчути стародавню українську кухню, адже квасоля та гриби являються однією з її основ. До того ж, страви багаті своєю поживністю та простотою. Як бачите, у приготуванні зовсім не складний, і навіть якщо немає світла, все вдало приготуєте. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб більше дізнаватися про українські стародавні рецепти, кухню та звичаї. Любіть та цінуйте своє, українське. Це завжди на часі.